У нас святую Біблію читає святий чернець і научає, що цар якийсь то свині пас, та дружню жінку взяв до себе, а друга вбив. Тепер на небі. Побачте, які у нас сидять на небі. Ви ще темні, святим хрестом не просвіщені, у нас навчітеся, в нас дири, дири та дай і просто в рай, хоч і рідню всю забери. У нас чого-то ми не вмієм, і зорі лічим, гречку сієм, французів лаєм, продаєм або у карти програєм людей, не негрів, а таких, таких хрещених, но простих, ми не гіпшани. Крий нас, Боже, щоб крати.